Знаєте, такий біль, коли при вдосі болить під серцем ось тут і йде в міжлопаткову зону. Якщо ми намалюємо саму лінію, воно якраз приходить ось цю ділянку між лопатками. Деякі кличуть це невралгією, але це не невралгія. У більшості випадків проблема саме в діафрагмі, неправильному диханні і в міжреберних м'язах. Якщо ми їх під'єднаємо і приберемо ось всі ці нюанси, то ми бачимо зовнішні міжреберні м'язи. Ось вони. Вони якраз таки відповідають за вдих, котрий формується підняттям ребер. Дивимось екшен. Ось якраз таки міжреберний м'яз відповідає за підняття ребер для того, щоб насичити наші легені повітрям. І якраз таки, якщо, наприклад, цей міжреберний м'яз десь затискається із-за неправильної роботи діафрагми, воно якраз таки робить ірадіючий біль по усій лінії ось таким чином. І якраз таки у правши в більшості випадків зліва проблема, а у шульги справа проблема. Тому є спеціальні дихальні практики, котрі якраз таки допомагають е, працювати діафрагмі донизу. І йде декомпресія цієї ділянки. Вправи є давно в мене на каналі, можете спокійно знайти при болях між лопатками і дихальні практики.